В темнім лісі вовк зубатий хоче щось сову спитати. Сіра, мудра голова, а чи буде в нас зима? Сова нібито не чує, щось на дереві топцює. Ти глуха чи що, не чуєш, чи ти в лісі не зимуєш? Вовк на дерево спирався, дужче крикнуть намагався. Я ж тебе, сова, питаю, то скажи, вовче, не знаю. Ой, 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 сова зітхає, окуляри поправляє. Ти чого прийшов зубатий, сірий кожушок прим'ятий? Що не так? Розповідай, я послухаю. Давай. Тут вовчисько хнюпить носа, позирає вгору скоса. Мені хочеться вже свят, всіх побачити звірят й подарунків, які взимку нам приносять під ялинку. Хм, сова крильми махає. Ой, не знаю. Ой, не знаю. Подарунки той лиш має, хто про добрі справи дбає. Що для цього ти зробив? Влітку дерево полив, чемним, вихованим був, про уроки не забув. Хм, задумався вовчисько. Що ж робити? Свято близько, добру справу швидко вдію і на святі порадію. Сів малий на пень трухлявий і задумався про справи. Раптом з гущі йде ведмідь, щось про себе бубонить. Ти чого, друже, ричиш? Не чіпай мене, облиш. Зуб болить, не можу спати. То потрібно лікувати. Я боюся, не піду, я у паніку впаду. Та не бійся, я з тобою, підем в гості до рудої. Лікувала всіх лисиця. Е, хворіти не годиться. Що у тебе там болить? Зуб ось тут, ведмідь бурчить. Зуб? Немає тут біди, віддавай його сюди. Не лякайсь, заплющуй очі. Ведмідь. Ой, та що це, що це? Перестав боліти зубчик, завтра зможу їсти супчик і напитися водиці. Щиро дякую лисиці. І про вовчика згадав, що пораду добру дав.
Як чудово друзів мати, які вміють помагати. Вовк радів, що допоміг, круть хвостом і в ліс побіг. Тут згори сова гукає: я про справи добрі знаю, на листку їх зберігаю й під ялинку відправляю. І тебе я так навчаю, бо в житті усе буває, і без снігу буде свято, якщо друзів є багато.